Вітаю вас, друзі! Сьогодні пропоную відкрити рубрику, яка називається «Духовні натхнення». В ній ми будемо піднімати питання, які стосуються вічності в цілому і вічного життя для кожного з нас. Мета цих роздумів – пізнати того, хто створив наш світ і прийшов на землю, щоб дарувати людям істинні цінності та вічне життя Ісуса Христа. Я впевнений, що ці читання дарують нам натхнення на цілий день та будуть піднімати наші думки, очищуючи їх та збагачуючи, допомагаючи нам обновити фізичне та духовне здоров'я. Отже, перша тема наших читань називається «Пильнуйте і моліться». Пам'ятний вірш, записаний в першому посланні до Петра, в четвертому розділі, сьомий вірш. Він звучить так: «Тому будьте мудрі і ревні в молитвах». Наш Викупитель добре розумів потреби людства. Той, хто принизив себе, одягнувшись у людську природу, був знайомий з нашими слабостями. Своїм життям Христос дав нам приклад. Він, подібно до нас, був випробуваний у всьому, тому знає, як допомогти тим, хто переносить випробування. Христос узяв на себе наші немочі і, одягнувшись у слабку людську природу, мав шукати сили у свого Отця. Його часто заставали за ревною молитвою у лісі, на березі озера, на гірському схилі. Він заповів нам пильнувати і молитися. Саме нехтування пильнуванням та ретельним дослідженням серця призводить до самовпевненості і духовних гордощів. Без глибокого усвідомлення нашої потреби в Божій допомозі ми не будемо ревно від щирого серця молитися про цю допомогу. Невпинне пильнування дуже сприяє молитві. Той, чиєму розумі подобається розмірковувати про Бога, має сильний захист. Така людина відразу бачить небезпеку, яка загрожує її духовному життю, і відчуття небезпеки спонукає її звертатися до Бога за допомогою та захистом. Бувають періоди, коли небезпеки, здається, з усіх боків беруть в облогу наше християнське життя і стає важко виконувати свій обов'язок. Але хмари, які згущуються на нашому шляху, і небезпеки, що підстерігають нас, ніколи не розсіюються перед духом, котрий вагається.
сумнівається та не підкріплений молитвою. У такі часи невіря нашіптує: нам ніколи не здолати ці перешкоди. Почекаймо ж, доки остаточно не стане ясно, що нам робити. Проте віра відважно спонукає рухатись вперед, завжди сподіваючись, усьому віруючи. Тим, хто має Божий страх перед своїми очима, потрібно щодня молитися, щоб Він, Бог, зберіг їхні серця від нечестивих бажань та зміцнив їхні душі, аби протистояти спокусам. Боже Слово застерігає нас: постійно моліться Духом, усякою молитвою і проханням, дбайте про це з усіякою витривалістю і ще. Тому будьте мудрі і ревні в молитвах. Ось у чому безпека християн, їхній захист серед небезпек, що оточують їхній шлях. Дякую за увагу, друзі, і Божого всім захисту на цілий день і по всі дні.